Щоб завоювати срібну медаль, Валерії довелося подолати 100-метрову смугу перешкод. Спочатку вона швидко пробігла 25 метрів, потім зробила підхват пожежних рукавів та, власне, підготувала їх до роботи.
Найскладніше – це зробити гарне з'єднання на раку, оскільки ти маєш все правильно зробити, винести руку, присісти, все розрахувати, з'єднати, та потім, не спиняючись, ти маєш не бігти на фініш. А дуже часто буває так, коли просто немає сил.
Валерія розповідає, дистанція видалася складною, оскільки під час забігу йшов дощ. В результаті покриття було слизьким, а пожежні рукава мокрими, що й додало ваги.
В мене рукава важать десь 4,2, а коли була злива, вони важили десь 7. І було не дуже комфортно бігти, тому що це вага, яку я маю у своїх руках нести аж на фініш.
Запеклими конкурентами на змаганнях для Валерії стали харківчани, Чернівці та Волинь. Дівчина згадує, двох перших вдалося обігнати з легкістю, а ось з останньою боролась до кінця.
Ми бігли пліч-опліч, проте на розгалудження, що вона, що я, ми якось зробили паузу, проте вона зробила це швидше та бігла швидше на фініш. А я трохи заплуталась та не встигла з'єднати всі гайки.
До фінішу Валерія прийшла другою. Її результат – 18 секунд. Спортсменка говорить, це не найкращий час, який вона коли-небудь показувала. Однак своїм результатом все одно задоволена.
Проте все ж таки, коли ти вже не перший рік тренуєшся у цьому спорті, ти розумієш, що медаль – це не головне. Ти маєш показати результат. Ну, нехай ти будеш остання, остання серед найкращих. Проте потрібно показати результат, на який ти тренуєшся, а не який ти показуєш. І в умовах того, що хтось зробив помилку, ти просто його обігнав.
Загалом у чемпіонаті України взяли участь 23 команди. Учасники змагались у подоланні 100-метрової смуги з перешкодами, підйомі по штурмовій драбині та бойовому розгортанні. В результаті запорізька команда увійшла в десятку кращих.
Ми зайняли досить низьке місце цього разу, але така ситуація, що більшість нашої збірної команди займалася, не було змоги нормально тренуватися, адже військовий час, всі вони виконували завдання за призначенням, виїжджали на пожежі, займалися іншими роботами, розвозили гуманітарку, розвантажували її частково, допомагали всім нужденним, які були необхідні. І часу на тренування, на повноцінні тренування у нас не було, тому результат у нас був досить посередній.
Нині Валерія разом з командою почала готуватися до наступних змагань, які планують провести вже цієї зими. Тренування проходять активно та на повну силу, оскільки запорізькі рятувальники поставили перед собою мету – посісти вищий щабель п'єдесталу. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал МТМ.